Браття та сестри, всіх вітаю. Друзі, хочу зробити маленьке звернення. Недавно, можливо, ви бачили, не бачили, було в одному виданні українському опублікована така інформація, що ми, священники за кордоном, розповсюджуємо руський мір. Це є брехнею, відкритою, прямою брехнею. Чому це відбувається? Тому що ніхто із наших священників цього не робить. Сьогодні я стою з жінкою воїна нашого, українського воїна, який на війні втратив ногу, який ходить в наш храм і е, служить там, молиться там. Е, і що мені говорити цим людям, як мені в очі дивитися цим людям після того, що в Україні пишуть про те, що ми являємося розсадниками руського міру. Хоч би одна людина щось би почула, якби це було так, що людина підійшла і сказала, от цей священник проповідує руський мір, от вам докази, от його слова, запишіть мене на диктофон, як хочете. Я священник Української православної церкви, знаходжуся в місті Лейпциг, інші громади маю. Сьогодні був в місті Хемніц, повний храм людей, всі прийшли молитися, молитися, не прийшли послухати про політику, не прийшли послухати про руський мір, прийшли послухати проповідь, Слово Боже, покаятися, причаститися. Ось. Я хочу зараз, щоб Аня, жінка цього солдата, якому відірвало ногу на війні, який є прихожаном нашого храму, вони кожну неділю відвідують наш храм. Я хочу, щоб вона сказала декілька слів. Аня, скажіть, будь ласка.
Так, дорогі браття та сестри, я звертаюся до вас, щоб ви не вірили той брехні, яку ви чуєте весь час, яку ви бачите по телебаченню. Будь ласка, приходьте на служби, моліться Богу і не вірте тому, що вам розповідають, бо дуже багато зараз маніпуляцій з людьми відбувається. І мій чоловік Сергій, він втратив ногу в березні, вже майже рік як пройшов, і він є прихожанином завдяки Богу, завдяки Божій Матері він зараз живий, здоровий, проходить протезування в Німеччині завдяки тому, що ми ходимо до храму, завдяки тому, що ми молимось, Бог нас тримає, кожного з нас. І я раджу всім людям звернутися до Бога, а не до телебачення і тієї інформації, тієї брехні, яку ви чуєте і бачите.
Дякую, Аня. Це послухайте людину, послухайте прихожанку. І як ви думаєте, чи могла людина, чоловік, який був на війні, втратив ногу, захищаючи Україну, чи вони могли б хоч секунду знаходитися в тому храмі, в якому проповідується руський мір? Подумайте логічно, задайте собі питання. Я думаю, відповідь очевидна. Ми, священники, прихожани всіх приходів за кордоном, Ми проповідуємо Христа, ми проповідуємо Євангеліє. Недавно було освячено авто на З С У, особисто мною, відправлено в Україну. Недавно було зібрано тільки в Лейпцигу, я говорю тільки за наш прихід, тільки в Лейпцигу було зібрано дві тисячі євро відправлено на Україну для людей, які постраждали. Це тільки один прихід. Я не говорю за всі приходи, а наших приходів дуже багато. Чому нам не бути разом? Чому нам не об'єднати зусилля і не бути разом? Чому нам не допомагати? Як ми можемо перемогти, коли ми розділені? Дайте нам спокійно служити Богу. Дайте нам спокійно проповідувати. Хтось хоче ходити в П Ц У, хтось хоче, хоче ходити в Українську греко-католицьку церкву, в католицьку церкву, протестантську. У мене з усіма гарні відносини. Дайте людині зробити спокійно вибір. Не заважайте, не маніпулюйте, не брешіть. Бог все бачить. І ми зі своєї сторони також будемо старатися до кінця допомагати Україні, українському народу, воїнству і українським, і українцям для того, щоб був мир. Якщо будемо разом, об'єднаємо зусилля, тоді ми переможемо. Якщо буде продовжуватися маніпуляція, брехня і розбрат, тоді ми приречені на поразку. Давайте жити мирно, давайте жити разом, давайте робити все для того, щоб Україна зберегла свою цілісність, процвітала і щоб Україна наша цвіла і для нас, для радості нас, і для наших дітей. Нехай береже усіх вас Господь. Немає образ, просто трошки гірко на серці за те, що ти робиш, стараєшся, ніколи ніякого слова не сказав за руський мір, і коли тобі просто плюють в лице і просто якось так, не знаю, відкрито, неприкрито обманюють і неприкрито маніпулюють людьми. Давайте жити дружно, давайте бути разом, давайте працювати на те, щоб наша Україна устояла і перемогла. Нехай береже усіх вас Господь. Мир усім.